Всім привіт! Дуже рада сильно вас бачити на моєму каналі. Я нарешті повертаюсь до вас і що хочу сказати. Пройшли майже всі зимові свята, я навіть встигла декілька разів приболіти, і от нарешті я починаю готуватись до весни. Сьогодні у нас покупки з Sinsay, перша частина відео, і друга частина відео – це покупки з second hand. Отже, починаємо. Sinsay. Там був розпродаж, де купуєш дві одиниці товару, і на ці дві одиниці товару, якщо вірно зрозуміла, знижка мінус двадцять відсотків. Тобто і так розпродаж був, а так ще додаткова знижка. Тому я вирішила дещо купити по знижечкам, а дещо купити по повній вартості ціни. Тому, так, перший лот – це ось такі білі шкарпетки. Так, я людина, яка носить білі шкарпетки. І отакі рожеві. Що там, що там метелики. Я думаю, не буде великим відкриттям. Ми носимо всі шкарпетки, тому я показую свої покупки в шкарпетки. Так, наступне це ось такий прозорий ремінець. Він також був по знижці. У мене є білі штани. Можливо, ви бачили їх в попередніх відео про покупки з Sinsay. Якщо хочете, можете глянути. Я думаю, воно вам також буде цікаво, якщо ви любите розпаковки. Наступний лот по знижці – це ось такий крабик. У мене вже скоро буде ціла колекція цих крабиків. Я, до речі, вам зараз її покажу. Так, я ходила по них для того, щоб вам показати. Так, перший лот – це ось такий срібний. Я його купувала також в Sinsay. Не пам'ятаю, був по знижці чи ні, це було дуже давненько, тому поїхали далі. Наступний лот. Даний. І ось цей я купувала на Алі. Також по знижкам, не пам'ятаю, яка ціна. І, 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 ще один. Також купувала його в Sinsay, але він був вже без знижки, за повною вартістю. Але, як ви знаєте, скоро буде День закоханих, тому я вирішила, що ось така няшка-мілашка має бути в мене в колекції.
Він трошки рипить, але я думаю, тримати волосся буде. Так, наступне. Це у нас ось такий спонжик. Я його спеціально тримала і не відпаковувала, особливо ним не користувалась взагалі. Це ось такий, подивіться, який він гарненький. Я сподіваюся, що оці блискітки будуть не осипатись, але поки на шкірі він не залишає ніяких слідів. Він коштував двадцять п'ять гривень. За двадцять п'ять гривень було не гріх, ой, тобто гріх його не взяти. Наступна, наступна річ — це ось така мила ручечка. Я не... Ой, не фокус. Я не знаю, полюбляєте ви милі речі чи ні, але я дуже обожнюю, тому я вирішила взяти, чому б і ні. Поїхали далі. Останнє, останнє, що я купувала в Sinsay, це костюм. Ну, там таких, як загалом костюмів не продається, вони йшли окремо, але я думаю, що це дві речі, які між собою пов'язані, тому я купила їх костюмом. Буде в мене гарний літній, ой, гарний весняний костюм. Я навіть бірочку не знімала, щоб вам показати. Кофта коштувала чотириста дев'яносто дев'ять гривень, я думаю, вони ще й досі там є. І ось ще одна частина костюму. Ой, не так. <laughs> Такий самий напис, як і на світшоті, тому чом би не вважати, що це костюм. Штани коштували триста дев'яносто дев'ять гривень. Загалом я вважаю, що вкладення гарне. Костюм якістю гарний. На перший погляд я його не носила, зразу говорю, але показати чому би ні. Це була перша частина відео, яка присвячена була Sinsay. Зараз буде друга, яка буде присвячена покупкам з секонда. Я не бачу нічого кримінального купувати речі там, тим паче купую я їх для себе. Якщо не хочете, не носіть, це ваша справа. Отже, перше, це ось така базова маєчка. Я думаю, вона мені сподобалась тим, що вона в рубчик з високим горлом, тому Я її вирішила придбати. На ній не було ніяких плям, на ній були бірочки не обрізані, тому я вам її першу і показую. Наступна річ — це ось така, також біле, ось така футболочка, але я її купувала для того, щоб носити вдома, тому вона така, така, така більш дитяча. Може вам здатись на перший погляд, але мені все рівно, що одягати вдома. Як ви можете знати, можете не знати, я фанат Гаррі Поттера, тому все, що я знаходжу в секонді і стосується Гаррі Поттера, і в гарному стані, я його купую і ношу, одягаю вдома. Наступне це ось така майка, також біла. Ні, в мене сьогодні не всі речі білі, я просто показую спочатку біле. Вона також така в рубчик, можна сказати, я вважаю її базовою. Вона в гарному стані була, тому я її також взяла. Наступна маєчка знову ось такенька. Камера може погано передавати колір, але вона мені дуже сильно сподобалась. Також в гарному стані. Чому я її взяла? Тому що багато маєчок не буває. Наступна ось така футболочка. Мені також сподобався колір. Мені здається, вона особливо літня, така positive and joy. Sorry, my English not very good. Так, і наступне це ось така рожева футболочка. Ще знайшла ось такий гольфик темно-зеленого кольору, в рубчик, з цікавим комірцем, такий самий елемент присутній на рукавах та понизу виробу. І наостанок маю ще ось таку красу чорного кольору з цікавим елементом на грудях. На цьому моє відео закінчується. Хочу почути від вас в коментарях, чи купуєте ви також речі в секонді, чи надаєте перевагу більше мас-маркету, якимось іншим магазинам, чи комбінуєте речі так само, як і я. До зустрічі! Всіх була дуже сильно рада бачити.
Дякую вам наперед за лайки, перегляди, коментарі. Навіть якщо ви коментарі не залишаєте, просто дякую увагу, що приділили час цьому відео.